В цьому відео ви дізнаєтесь про одну прекрасну теорему, що носить ім'я теорема Безу. Вона говорить нам щось про ділення поліномів на лінійні двочлени. Тобто, якщо у нас є якийсь поліном f від x, запишемо, що f від x – це функція, яка є поліномом. Вона поліном. Поліном. Щоб пригадати, що таке поліном, ви можете повернутися до попередніх відео. І от, коли в нас дано якийсь поліном, який ми ділимо, ділимо на якийсь лінійний двочлен. Ділимо на лінійний двочлен вигляду якийсь x мінус a. Ось такий, де a це якесь число, а x це наша змінна. Тоді ми можемо однозначно встановити, чому дорівнює остача від цього ділення. З цього випливає, що остача, остача, остача дорівнює, дорівнює значенню нашої функції в точці А, в ось цій точці. Тобто f від А. Погляньмо на це на якомусь прикладі. Нехай нам дано функцію f від x, яка є поліномом. F від x, f від x, яка дорівнює три ікс в квадраті відняти х і додати дванадцять. Ось така от наша функція, наш поліном. І ми хочемо дізнатися, чому буде дорівнювати остача від його ділення на ось такий от лінійний двочлен. Х відняти, наприклад, один. Ось так от. Спочатку пропоную взяти і зробити щось неперевершене. Взяти і просто поділити їх в стовпчик, так як ми вже навчились в попередніх відео. Тобто поділити поліном три ікс, запишемо три ікс квадрат відняти х і додати дванадцять. І ми його хочемо поділити на х відняти один. Ділимо на х відняти один. Пригадаємо, як ми виконуємо ділення поліномів в стовпчик. Перше, нам потрібно підібрати такий коефіцієнт до х, щоб він перетворився на три ікс в квадраті. На що нам потрібно помножити х, щоб стало три ікс квадрат? Потрібно його помножити на три ікс.
три ікс запишемо. Ми віднімаємо і множимо ось це три ікс на наш лінійний двочлен. Тобто множимо кожний з його доданків. Множимо х на три ікс. Отримаємо три ікс в квадраті. Множимо мінус один на три ікс, отримаємо мінус три ікс. Мінус три ікс. Так, віднімаємо. три ікс квадрат відняти три ікс квадрат скоротяться. Мінус х, виділю його кольором. Мінус х відняти, відняти ось, мінус три ікс. Це те саме, що мінус х додати три ікс. Або ж ми отримаємо просто два ікс. Додати дванадцять. Так, і тепер нам потрібно підібрати такий коефіцієнт до ось цього от х, щоб, помноживши х на нього, ми отримали два ікс. Тут зрозуміло, що це просто двійка. Додати два. Віднімаємо і множимо знову ж кожен з доданків цього поліному на два. Отримаємо два ікс. Мінус один помножити на два – це мінус два. В результаті два ікс і два ікс вони віднімаються та скоротяться. дванадцять, дванадцять відняти мінус два. Це те саме, що дванадцять додати два, або ж просто чотирнадцять. чотирнадцять. Тому ми дізналися, що наш поліном початковий ось цей, ми можемо поділити на х мінус один і отримати остачу чотирнадцять. Або ми можемо записати, що f від x дорівнює ось це, що ми отримали три ікс плюс два, три ікс додати два, що множиться на те, на той многочлен, на який ми ділили, на той поліном. На х мінус один, х мінус один і додати нашу остачу чотирнадцять, додати чотирнадцять. Але ми могли поглянути на цю задачу трішки з іншої точки зору. Якщо нам було необхідно знайти лише остачу, тобто остачу відділення нашого початкового поліному f від x на лінійний двочлен х мінус один, то ми могли скористатися теоремою Безу. Ось цією от, і сказати, що остача дорівнює f від a, а в нашому випадку дорівнює одиниці. Ось тут х мінус один. Тому, щоб знайти остачу, нам достатньо порахувати f від a, де a дорівнює одиниці. F від одиниці дорівнює три помножити на один в квадраті, відняти один, додати дванадцять.
Отримаємо три помножити на один в квадраті – це три. три відняти один – це два. Ось тут ми отримаємо двійку. два додати дванадцять – це чотирнадцять. Тому результат теж чотирнадцять. І це підтверджується тим, що ми зробили до цього і перевірили це самостійно, поділивши просто два поліноми в стовпчик. Але ви можете легко зрозуміти, що ось цей от метод є значно ефективнішим. Так, він не дає нам інформацію про те, як саме розкладається наша f від x. Ми знаємо лише остачу від ділення на ось цей лінійний двочлен. Але нам інколи і цієї інформації достатньо. В деяких задачках трапляється, що нам необхідно якимось чином швидко порахувати остачу від ділення двох поліномів. Тому ми замість всього ось цього громіздкого процесу можемо лише скористатися теоремою Безу і одразу дати відповідь на питання. Тому якби я у вас ще щось запитав, наприклад, чому дорівнює остача від ділення поліному f від x на двочлен x відняти нехай два, або нехай буде додати два. Так, як би ви вже це зробили? Я не впевнений, що ви повернулися б знову ділити многочлени в стовпчик. Це досить довго. А от знайти остачу за теоремою Безу супер швидко. В нашому випадку ось цей от коефіцієнт а, він дорівнює мінус два, тому що ми можемо переписати ось цей вираз. Х додати два ми можемо записати як х відняти мінус два. Ось так от. Тому нам для знаходження остачі необхідно знайти лише f від мінус два. Підставимо замість х мінус два, отримаємо три, що множиться на мінус два в квадраті, відняти мінус два і додати дванадцять. три помножити на мінус два в квадраті – це три помножити на чотири, тобто дванадцять. дванадцять додати два, тому що ось тут мінус мінус два – це чотирнадцять. І чотирнадцять додати дванадцять – це двадцять шість. Тому ми одразу знайшли остачу. Ось це от число. Це остача, остача від ділення поліному f від x на ось цей от лінійний двочлен x додати два. Якщо ви бажаєте, ви можете перевірити ще додатково самостійно діленням в стовпчик, чи таку ж саму ви отримаєте остачу.